Добрий день. Розберемо домашні задачі, але ми від пароутворення трохи повертаємось до плавлення. Давайте сьогодні в нас е, такої, така добірка задач саме на цю тему. Перша задача в нас шість тридцять два. Металеві бруски один і два однакової маси по черзі поміщають у плавільну піч. На рисунку наведено графіки залежності температури брусків від отриманої кількості теплоти. У якого металу питома теплота плавлення більше, у скільки разів, і поясніть свою відповідь. Ну, перш за все, бажано, щоб ви розуміли, що десь на цих, що на цих графіках в нас е, вказано. Тому що якщо ви не розумієте, які участки відповідають за плавлення, то ви ніколи не зможете розв'язати цю задачу. Але якщо ви пам'ятаєте, що при плавленні температура не змінюється, то ви розумієте, що плавлення – це ось ці участки. І тоді ви можете вже розв'язувати цю задачу. Добре, приступаємо. Питому теплоту ми можемо порахувати за формулою, якщо ви пам'ятаєте, лямбда дорівнює кількість теплоти ділить на масу. Як впливає з умови, маси казали, що однакові. Тому ми можемо виразити кількість теплоти, ну, в клітинках. І ми можемо їх тоді порівняти. Тому що тоді для другого у нас буде п'ять клітинок, це буде, мабуть, п'ять ку, а для першого у нас буде чотири клітинки, тобто чотири ку. Ну і зрозуміло, що в цьому випадку ми можемо сказати, що питома теплота плавлення ось цього другого металу, вона в одну цілу двадцять п'ять сотих рази більше, ніж теплота плавлення першого металу. Ну, якось так. Ця задача, сподіваюсь, виявилась простою. Подивимось наступну задачу. Вона в нас теж не складна, але декілька років тому я записувала розв'язання цієї задачі на каналі, і зараз я просто воспользовалась матеріалами, які в мене були, але переклала, сподіваюсь, що все. І тому можна подивитися нову версію цієї задачі розв'язання. Тобто розв'язання старе, але воно ще раз буде проговорено. У нас є сталевий і алюмінієвий циліндри однакових розмірів. Їх достають з посудини з льдом і водою, це такий спойлер по температурі. Для плавлення якого з циліндрів потрібна больша кількість, більша кількість теплоти і у скільки разів більше. Ну, зрозуміло, що ми, ми, якщо сказали, що посудина з льдом і водою, одночасно льод і вода можуть знаходитися тільки при температурі нуль градусів. Тобто і початкова температура циліндрів, вона теж буде дорівнювати нулю градусів по Цельсію. Задача номер шість сорок один. І в цій задачі нам е, дають однакові розміри сталевого і алюмінієвого циліндрів. Раз вони однакового розміру, це нічого не говорить нам про масу. Тому для розв'язання цієї задачі нам потрібна буде ось така кількість е, таблиць. По-перше, таблиці е, густини для алюмінія і для сталі, а по-друге, таблиці питомих теплоємностей, тому що ми оба метали будемо нагрівати від нуля градусів до температури їх плавлення, тобто нам потрібна буде і температура плавлення цих металів, і потім ми будемо ще їх плавити, тому нам потрібна буде і питома теплота плавлення. Тобто нам для для кожного металу потрібно буде чотири константи, які ми беремо із цих таблиць. Тому рухаємось вперед. Ну, так як я записувала, в мене тут зараз дивно буде все поступово виходити. Давайте я трохи пришвидшу цей процес. Ось у нас питома теплоємність алюмінія. Було би зручно, якби ви зараз тільки-тільки за мною разом розв'язували цю задачу, але ви перевіряєте, тому я трохи швидше буду це показувати. Тобто ми беремо питому теплоємності, ми беремо питому теплоту плавлення для кожного металу. Я везде в стандартному вигляді записую. Ми беремо температуру плавлення для цих металів і беремо густину цих металів. Тут багато даних. Мені прийшлось трохи зменшити шрифт, тому що коли я пишу власноруч, то трохи по-іншому виглядає, а тут в мене було все в шрифтах, тому нехай буде так. Далі ми розуміємо і обов'язково про це пишемо, що оскільки суміш води і льоду, то ми розуміємо, що початкова температура буде дорівнювати нулю. І тому ми це теж враховуємо. Далі ми швиденько показуємо, як це буде виглядати для кожного з металів окремо. Ну, я не буду два, двічі це рисувати, я просто, в принципі, показую, як це виглядає для кожного металу. У кожного буде своя температура плавлення, але у нас спочатку ми будемо від нуля градусів нагрівати метал до його температури плавлення, а потім будемо при його температурі плавлення його плавити. плавити. І тому ми далі е, дивимося, як це буде виглядати. Ну, за умовою нам казали, що об'єми однакові, щоб індекси за собою не тягнути, я введу позначення для кожного об'єму просто В. І тоді для нагрівання речовини в кожному випадку Q один, я його так і напишу Q один і Т, щоб для, для алюмінія і для сталі це буде питома теплоємність речовини, маса речовини на різницю температур.
Температура плавлення ось цієї речовини мінус температура нульова. Масу замінюємо як е, густину і об'єм, а все інше те ж саме. І тепер для плавлення речовини нам теж потрібно буде розраховувати. І знов у нас є питома теплоємність для кожної речовини своя, і маси в них різ, різні, ми знов через густину і об'єм їх можемо записати. І загальна кількість теплоти, вона дорівнює сумі Q один і Q два. Для кожного випадку, і знову я не пишу для кожного, я пишу індекси І Т і підрозуміваю, що буду записувати для алюмінія окремо, для сталі окремо. Але ми в кінці концов отримуємо ось таку формулу. Причому я за дужки виношу густину і об'єм. Все інше буде в дужках. А ось тепер я можу, використовуючи цю формулу, просто знайти відношення. Якщо ми будемо шукати відношення, то коли ми його запишемо, в нас, як ви розумієте, буде об'єм і в чисельнику, і в знаменнику. Ми можемо його скоротити, тому в нас буде трохи коротша формула, але не набагато коротша. Ну, якось так. Зрозуміло, що коли ми скорочуємо на об'єм, у нас всі остальні, все інші величини в нас известны. І ми потім можемо підставити числа і порахувати, але це не дуже просто і бажано, щоб ви при цьому не помилялися. Але спочатку зрозуміло, що ми будемо перевіряти одиниці. Якщо ми все правильно зробимо, то в нас одиниці вимірювання повинні в конечному варіанті всі повністю скоротитися. І ми отримаємо просто одиницю після перевірки. Бажано в такому варіант, в такому варіанті формул робити ось такі многоэтажні дроби, не, не волноваться. Дивитесь. Градус Цельсия скорочується, джоулі на килограмм в дужках. Здесь тоже джоули на килограмм в дужках. Дужки скорочуються. Килограмм на метр кубічний скорочується. Тобто у нас реально остається одиниця. І далі ми можемо просто обчислити, підставляємо, але ось тут, бачите, як складно, акуратно, не потрібно ніде не помилитися, щоб всі-всі-всі букви замінити на е, числа. Але дивіться, Т нульове в нас нуль, і я його записую. Так, він ніяк не впливає на розрахунки, але записати його потрібно, щоб у вас в точності ваша запись обчислень співпадала з вашою формулою. Тоді е, є висока вірогідність того, що ви не помили, не помилитесь в інших задачах. Ну і ми отримали, що кількість теплоти, яка необхідна для свинца, в цьому вип... вибачаюсь, для сталі в цьому випадку, вона в два і три рази більше, ніж кількість теплоти, яка потрібна для алюмінія. Ось така задача, вона потребує опису обов'язково, тобто не просто швиденько щось там накрапали на колінки, ні, так не, не працює. Вам потрібно такі задачі вміти оформлювати, це важливо. Тобто, сподіваюся, що більшість з вас розуміє, як її розв'язувати, але дехто, мабуть, міг і забути, що потрібно ще враховувати густину або що потрібно враховувати нагрів. Це теж дуже важливо, якщо ви просто порівняли кількість теплоти, необхідної для плавлення без, без всяких інших умов, то це буде не дуже правильно. Наступна задача шість сорок три. В калориметр, який містить воду за температури сорок градусів Цельсія, поклали шматок льоду маси чотириста грам за температури нуль градусів Цельсія. Визначте початкову масу води в калориметрі, якщо весь льод розтанув і в калориметрі встановилась температура нуль градусів Цельсія. Ну, ось ми нарешті дійшли з вами е, до теплового балансу, рівняння теплового балансу. Поки що простое рівняння, е, майже схоже на те, як ми робили, коли було дві е, речовини, одна остигала, інша нагрівалась. Але вже в нас є інші процеси, і ми будемо використовувати не тільки формули з, зі зміною температури, але формули, ну, не, в даному випадку на плавлення, але потім в нас будуть і інші формули, більш складні. Здесь все просто, але звертаю вашу увагу на формат е, графічного розв'язання. Це не розв'язання, це ілюстрація до розв'язку. В нас є льод при нулі, і він буде плавитися. Йому потрібна буде кількість теплоти. Зрозуміло, що е, льод не буде нагріватися, нічого з ним іншого происходити не буде, але він должен весь розплавитися. І в той момент, коли весь льод розплавиться, у нас вода від сорока градусів, вона охолоне, охолоне теж до нуля. Ні до двадцяти, ні до десяти, ні, ніяк по-іншому не буде. Вона охолоне именно до нуля. Тобто у нас, якщо це тепловий баланс, де би графіки не, не починалися, вони повинні сойтися в одну точку. Це обов'язково. І це буде е, означати, що ми врахували всі процеси. І сподіваюся, що якщо ви графіки навчилися рисувати правильно, то ви не помилитесь при розв'язуванні подібних задач. Але в мене знову немає опису, зараз все буде. Мабуть, все я додала, додала. Все. Ось тепер в мене все є. Ми записали все, що дано. Сподіваюсь, ви з цим впоралися без проблем. В нас є Q перше, це охолодження води, коли енергія буде виділятися. І є плавлення льоду, коли енергія буде поглинатися. Це Q два. І рівняння теплового балансу – це алгебраїчна сума цих величин. Q один плюс Q два дорівнює нулю.
Замінюємо Q один і Q два через е, записані формули і розуміємо, що нам е, правильніше ось цю величину переносити через знак равенства, і тоді в дужках ми міняємо знак на протилежний. Тоді отримаємо ось таку формулу, і отсюда легко знайдемо початкову масу води. Ось ми цю формулу з вами знайшли. Ну і далі я, як завжди, копіюю цей слайд на наступний, і ми перевіряємо одиниці і обчислюємо. З одиницями все, мабуть, легко, і з обчислюваннями, сподіваюсь, ви не помиляєтесь. Але знов звертаю вашу увагу, що я не економлю. І якщо в мене є різниця температур в дужках, я записую різницю температур. Навіть якщо нуль ні на що не впливає. Це вас потім в більш складних задачах буде утримувати на плаву, тому що, тому що будуть різні задачі, ну, как би ми готуємося до них. Добре. Відповідь, сподіваюсь, ви знайшли. Свою роботу можете тепер вже добре оцінювати. Сподіваюсь, все в нас вийшло. Так що завершуємо і запис, і виконання домашньої роботи.